Оля, вітаю. Вітаю слава. Коли ви в останнє плакали через війну? Тож сьогодні плачу ти дня, тому що дізналася про смерть в Турецьку страшне сталося. Бачите, там, там наші знайомі просто. І ми були якраз перед початком війни, незадовго на гастролях в Турецьку. Я пам'ятаю, як нас там тепло приймали, і там е, будинок культури це унікальна споруда ще минулого століття і дуже багато років. І там один з найпрекрасніших ботанічних зимових садів. Тобто там е, пальми, які завезені е, з теплих країв. Їм по 70 років, там чи 80, це унікально. І я, я просто знайома з багатьма людьми, і сьогодні те, що сталося в Турецьку. Знову ж таки, нас приголомшило. Ти знаєш, воно так хвилями, ти начебто е, трошки відходиш, а тоді е, знов розпач, і знов сльози. І це вже такий звичний стан для нас, українців, особливо. Жінок і чоловіки теж плачуть ну, А як же ж. ви їздите з Віталієм зі своїм чоловіком? А йому нещодавно виповнилося 59 років, і по великому рахунку його ще його ще можуть призвати в армію, йому ще може прийти повістка. А ви обговорювали таку ситуацію з ним? Е, дивись, він ходив в воєнкомат, ну як і всі військові, які зобов'язані це зробити. Е, і е, на той час, коли він прийшов, це було якраз, я тобі скажу, десь е, почалася війна, і через два тижні він е, пішов до воєнкомату і сказав, що поки що не на часі, тому що сьогодні ми беремо військових, і звісно, він на поготові. А, от і на той е, е, страшний час е, ті чоловіки, які залишилися у нас е, в будинку, і на, в нашому мікрорайоні, вони боронили безпосередньо, хоч і не не тераборона, але вони були корисні. Отже, і привести нагально якусь гуманітарну допомогу, просто слідкувати за подвір'ям, і взагалі ти пам'ятаєш, який це був жах. І ми всі тоді були свідками цього. і У нас з вікна було видно на воздухофлотському проспекті, як йшов бій, і ми бачили ці гради, які летіли. Там страшний був бій. Тому що міністерство оборони недалеко від нас, от і тому звісно, що чоловіки нас боронили, вони нас заспокоювали. І тоді, в воєнкоматі, йому сказали, що поки що ми вам не не даємо згоди. От і е, спочатку заходять військові? Отже, люди, які навчалися цій професії, от е, все ж таки Віталій актор, і звісно, він спортивна людина і володіє зброєю. І якщо треба буде, ну а як же? Ну звісно, що відгукнеться і е, піде. захищати. А ви як дружина? Ви як дружина? А думали про це? Що він справді може піти з автоматом? Війну, ти знаєш, сьогодні кожна е, жінка думає про це, і е, мої думки навіть сьогодні, ти розумієш, не, не, не настільки важливі, як думки тих е, жінок, які втратили своїх чоловіків, і е, тих жінок, є, чоловіки, яких сьогодні боронять нашу країну, і вони в гарячих точках, вони під вогнем орків. Вони в окопах, і тому ну те, що я переживаю, ну так я переживаю всі, як ми, як люди, боїмося за своїх чоловіків, за... Ну, і з... а скільки дівчат на фронті, скільки mm -hmm. дівчат сьогодні боронять Україну? Ти розумієш, скільки сьогодні вже втрачено людських життів? А сьогодні ми не чуємо цієї статистики, але я е, просто знаєш, ну, переконана, що вона страшна. Коли ми ховали маму. І це сталося на третій день війни. Мамочка, на жаль, померла якраз в цей страшний період. От і ми 1 березня ховали маму під прилітом. Якраз був прильот ракети, вибух на телевежі. А морг на ореоранжерені, вулиця це поряд. Це пораніли вікна, коли прилетіла ракета балістична. От я, коли ми забирали маму е, з моргу. Е, я бачила просто цей рефрижератор подвійний, рефри... Рефри... рефрижератор холодильник з двохсотими нашими хлопцями, і це був жах. І, е, а, і, і власне, як мені сказали дівчата, що е, це наші двохсоті. А скільки двохсотих е, расистів, вони також там їх ніхто не забирає, і воно завалений весь весь морг. А в якій країні за ці шість місяців ви були найдовше крім України? Я вже писала Слава, що ми виїхали через місяць після початку війни до Італії. Я не хотіла, але знаєш, прочалася, але мене вмовила моя однокурсниця. Ми дійсно зібрали валізи. Боже, я, я тоді знаєш, в розпачі покидала там ті зимові речі. Для чого в квітні до Італії? Отже, Київ геною, уявляєш собі? Ми їхали. Ми їхали потягом через три країни. От їхали з Києва вночі. Ми я пам'ятаю, закривали вікна валізами і їхали в повній темноті. Щоб потяг не обстріляли, коли ми приїхали до Польщі, там оточили нас суцільною увагою. Отже, можна було вирішити абсолютно всі питання, навіть якщо люди без документів, і це, це надзвичайно важливо на той період. І по-перше, безкоштовно пересуватися е, теренами Польщі, і Австрії. Це була колосальна допомога. Кажуть багато е, тих людей, хто виїхав, і багато зірок які також виїхали. Всі говорять про те, що. Е, Європа, вона класна для туризму, а не для життя. Та звісно, я хочу продовжити твою думку, тому що ми більше місяцю там не просиділи, і то мене вже я не знаю, мене через тиждень е, вже ось так трусило. Я не могла там сидіти. Я розуміла, що я нікому тут не потрібна, хоч. В принципі, можна було налагодити якусь комунікацію і домовитися і щодо роботи, можливо, десь на радіо, ну якась діаспора, все ж таки, чи представники України є. Але жодного бажання, повір. Я єдине, що знаєш, ранок починався. Я в телефоні з самого ранку, якщо навіть я не спала півдови, тому що ти постійно, фактично цілодобово, ти моніториш ситуацію і ти е, відгукуєшся на кожну смс. Ти повинен розмістити у себе сторіс з'єднати. І ти знаєш, скільки на той час я пам'ятаю, от саме завдяки цим смс-кам отримали вчасно допомогу люди. І я знайшла повідомлення своїх давніх знайомих. Які сиділи в Ірпіні на той час у підвалах серед загиблих. Вони вже там знаходилися тиждень, а може і більше. І це був жах. Це, це було Тобто вони, вони жили прямо з трупами. Так, вони в Ірпіні, вони знаходились у підвалі. І я телефоную одразу пишу Світлані. Поклад, Це родина наших знаних народних артистів України, народного артиста України Ігоря Дмитровича Поклада, нашого геніального композитора, Світлана, його дружина. Ну, це Унікальна родина, з якою ми товаришуємо багато років, і вона мені дає телефон нашого відомого волонтера. Кості він врятував з Ірпіня, з Ворзеля, з Бучі, з, зі Стоянки Михайла Карубіжовка. Ну, власне, саме той край більше 200 людей. врятував <гум> під страхом смерті. Він вивозив це, просто диво. Справжнє диво. Я телефоную йому, пишу йому, він відгукується і. Рятує цих людей з цього підвалу. Ну, ви не, не планували подавати на біженство, на виплати, хоча б не ми, ми, Італії? Віталію. Я, я знаю, що там є нюанси, які абсолютно для мене неприйнятні. Я все одно планувала повертатися. Я якби підсвідомо, я знала, що я повернусь, от не можу mm -hmm. і. і ще мені знаєш, один знайомий написав: Олю, мені наснився сон, що ви приїдете, коли буде цвісти бузок. І ти уявляєш, і так і сталося. І ми в перших числах е травня ми повернулися, якраз квітне бузок, я виходжу з потяга. Боже, яке це щастя було! Ти знаєш, просто от це ну, шалені емоції, і сльози радості. і Нарешті я в Києві. Ви, е е власне, в перші дні війни втратили маму, ви про це багато говорили. І говорять про те, що дорослі вже діти. Які втрачають своїх батьків, вони ще більше дорослішають. шають. Да. Це так? Так. Да. Ми дорослі. Ми вже давно дорослі. Знаєш, інколи, ну як часто буває так, що і дорослі люди, і мамочка, вона як дитина. І вона каже: ти, ти моя мама. А я твоя. Mm. Вона мені це сказала. І Як я була щаслива залишатися. Якомога довше донькою своєї мами. І я, ти знаєш ці думки про неминучі такі, такі да? про якісь такі страшні події, які приходять в життя кожної людини. Я їх підганяла. Я не могла подумати, що це станеться саме під час страшної війни. І коли це сталося. Я не пам'ятаю сліз мами, вона дуже дуже рідко піддавалася цим емоціям. От це та людина з залізним знаєш, таким характером, хоча вона добра, ти ніколи не помітиш цього. Вона наймудріша в світі, найрозумніша, це така берегиня, в якій, в якій от, зібра, от, сплилися всі чесноти. От настільки вона, mm -hmm. хто знає, той може засвідчити берегиня акторської династії Сумських. От і коли вона дізналась про війну, і я на ранок я приїхала. Як було ми 23, третього, лютого ми грали виставу, наша остання вистава разом з Віталіком, Юрою Горбуновим, Лілією Ребрик, Олексієм Вертинським. Ми зіграли її у Фрідомі клубі Чехова в відміді. Пропозиція, і Віталік посадив мене просто з вистави в потяг. От, і я поїхала на гастролі до Дніпра, потім Донбас. Це Сєвєродонецьк, це Костянтинівка, Бахмут, е, ну ті ті е, славетні міста Донбасу, які сьогодні знищують, тотально знищують. Ну от і я опинилася в потязі на ранок, на ранок від провідниці шаленого Рюкіту в, в Купе. Ми ж до Дніпра їхали. Пані Олю, вставайте, вставайте, будь ласка, відчиніть. Я кажу, що сталося? У неї такі очі. Почалася війна. Дніпро прилітають бомби до Дніпра, були ж прильоти тоді в Дніпро. Так. Я дивлюсь на телефон в телефоні купа пропущених. Я телефоную Віталіку. Віталік кажуть, каже, одразу мені Льолька, ти де Боже, війна, війна! Всі кричать, мала кричить. Паніка страшна. Ну як емоції, і каже, є інтерсіті. Я кажу, так ми зараз під'їжджаємо до Дніпра. У мене залишається 5 хвилин, щоб вискочити з потяга нічного і перескочити. І в нас уяви собі 5 хвилин. Я перес... перескочила і е... доїхала на інтерсіті до Києва. Ну так, от і потім комендантська година, перекрито всі вулиці. Диверсанти вже в Києві. Я їх так. бачу наживо просто з вікна, і я не можу дістатися до мами. Я на ранок телефоную мамі і кажу, мама, Київ бомблять, мама, і тут я чую, як вона плаче. Я не, я не пам'ятаю просто слава, коли це було ще? Як? Каже, Боже, Боже як? кажу, мама, орків катюжанці. Це рідне село мами. Бо вона пам'ятається, ще з дитинства, коли вони сиділи в землянці з мамою, з братами, з сестрами. І коли е, німці, до речі, підгодовували, вони ніколи не гвалтували дітей, не було такої жорстокості. А так вони зайшли там, там страшне було, там було пекло просто в катюжанці. І хата, в якій народилась мама, ну вона вже перебудована, але місце це є. Воно фактично знищене, воно розкрадене. І моя двоюрідна сестра Оля Костюк mm -hmm. з дітьми, четверо дітей вони поїхали до Польщі, і вони залишили хату. Не знаю, що далі, але сподіваюся, що повернуться. І мамочка просто не тому що, ну як, ну ти уявляєш, моє життя в друге війна. Це вдруге. Це вдруге. Оцей жах. Ти розумієш? І їй не стало 27-го четвертій, е, зателефонувала помічниця, сиділка, яка їй допомагала, і почала кричати: Померла, померла. Боже, який жах! Я пам'ятаю, як мене почало колотити. я... Я ледве не втратила свідомість, але тоді почалося найстрашніше, тому що ми не могли, могли позапну якби зателефонувати. Ніхто ж не працював з ритуальним. Так. Я у мене одразу перша думка. Я надрукую об'яву в пости. Хто може люди відгукніться? Хтось з ритуальних служб для того, щоб перевести тіло мами до моргу. І відгукнулися ці люди, і завдяки їм низький уклін їм з п'ятого ой, господи, з на оранжерені. Е, і вони зробили все онлайн. Всі документи вони приїхали броньованою машиною і забрали. І скільки скільком тоді я теж допомогла, тому що люди телефонували, просили. Я е, телефонувала цим людям, е, і вони теж їхали. і Завдяки їм е, не одній родині допомогли. Оль, але життя триває і, ну, і от зараз. Е, Відновлюються потихеньку спектаклі, е, починають потихеньку у Києві працювати театр. Я спілкувався з Лілією Ребрик, і вона говорила про те, що е, дуже дивне відчуття, коли ти граєш спектакль, і тут починається повітряна тривога у на телефонах у глядачів. І треба зупинятися, а потім після тривоги знову починати грати на тому ж місці. Ти знаєш, ну у нас вже була спроба зіграти три рази. Ми зіграли в Одесі вперше після довготривалої перерви, завдяки збройним силам. Низький муклін нашим рідненьким хлопчикам це стало можливим сьогодні, взагалі кудись виїхати. Тому що сиділи без роботи ці п'ять місяців, і от перше перша Одеса, Біла Церква і глядачі прийшли. Це це було ну десь відсотки, 60 е, заповненості. Зали в Києві зіграли, але все одно ми почали і знаєш, найперше, що молилися перед виставою, щоб не пролунала тривога. Сирена угу. так, так сирена, і, тому що одразу перерва. Ну от ми якраз зіграли ці три вистави без сирен, і тільки но ну, закінчилася вистава, одразу сирена, і ми вже спускалися і на той час, де, де я була в Одесі. Я пам'ятаю, що ми спускалися у підвал. А Чехова ви будете грати ще? Думаю, ні, слава щодо Чехова, поки що питання. Перекладати немає сенсу, хоча не знаю. Він і в перекладі йшов. Ми подивимося за обставинами, в принципі, якщо так не думати про найжахливіше ці новели його прекрасні твори, вони повчальні. Звісно, ми не можемо викреслити це з нашої душі, адже Чехов, це є всесвітня класика, і тому, якщо ми зовсім не будемо ставити, скажімо, за його творами вистави. Ну не знаю, щось, все ж таки, щось відбуд, відбудеться негативне таке mm -hmm. в світовому масштабі. Тому що ці письменники, і Булгаков, і Чехов, якщо вже говорити і Достоєвський, і Горький, Ну, Горький ні. Я, я не, не прихильниця, просто в мене є мої улюблені того часу, так? Ну Толстої, якого ми грали, і Анна Кареніна, я графіню Вронську грала. Ну, звісно, що на цей час вже все, а може і назавжди. Питання сьогоднішнього часу: російська мова це мова окупанта наразі. Так, звісно, як може бути після таких кривавих подій. Тільки так, все, що стосується їхньої культури, це, це так і є. І тому я не знаю скільки має пройти поколінь. Для того щоб це якось перемололося, воно ніколи не забудеться ніколи. А може, і взагалі, це це вже такий процес невідворотний. А як зараз примирити, все таки людей? Тому що дуже багато хейту в інтернеті з приводу російської і української мови. Хоча наприклад, доктор Комаровський мені говорив: він він говорить: я російськомовний патріот. Так, є такі, є такі, є такі. Ти знаєш, і коли я чула цей страшний прикрий випадок у Львові, люди, які приїхали, втратили все своїх близьких, свої будинки, свої квартири до Львова і їм відмовилися роздавати гуманітарку, тому що вони звернулися російською. Ну це найприкріше, що може бути. Ти розумієш, і ми повинні присікати такі прояви жахливі, так, от неповаги до наших співвітчизників. Ці міста і просто ці люди ні в чому не винні. Ну так, так склалося історично, що це російськомовні міста, але вони хі -хі, так само люблять Україну, як і ми з тобою, і всі всі навколо. От, і так само Оль, а Сніжана, а Сніжана Єгорова любить Україну. Слава, я не спілкуюся після тих страшних подій, її заяви, її посту в Фейсбуці. Я приголомшена, я шокована, і звісно, все закінчилось. Ну я видала її з друзів, як у вас. Так, так, так. Я ти знаєш, я просто не бачу навіть її сторінку. А чому так з нею сталося? Чи вона, як ви думаєте, чи це гроші, чи це справді її? Ну її думка, як і от як повалі? От повалі, вона вона вважає. Так, і все. Е, от Сіжана Єгорова така ж? Ну, так само мені здається. Просто вона вже почала, до речі, політичну таку діяльність свою задовго, якщо ти помітив. Так. І вона була в опозиції, і ще тоді, на той час, можна було якось це слухати, і в принципі це якось сприймалося. Да? Ну от, а вже тоді, коли відбулися криваві події, які почалася війна і вбивали українців і раптом такий пост. Ну це неприйнятно. Чому так? Я знаю, це якась це, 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 це страшна метавор, метаморфоза з людиною. Я не знаю, що може статися, щоб так зрадити Україну і свою батьківщину. Це, може може це хри... бабки, може це бабки? Можливо, давай, ну ти сказав це. Я не буду, я просто не, не, не знаю подробиць. Я не спілкувалася. і На той час я просто остання наша розмова, я їй розповідала, що Київ бомблять, що ми втратили маму. І це найжахливіше. Я кажу: ти, ти збожеволіла для чого ти це пишеш? А що вона відповіла? Бомб. Ну вона була теж шокована. Вона вона не знала. Це знаєш такий глухий кут, коли людина вже не знає, що відповісти, і просто емоції. Ой, я не можу у вас, звичайно, не спитатися те, що у вас питається в кожному інтерв'ю. Ми я з вами передмовилися мало про це говорити, про вашу доньку, яка зараз в Раші. Я е, задам єдине питання по цій темі: а що б ви от в даний час, от прямо зараз, в дану хвилину, сказали б своїй доньці, яка в Росії? Слава, я спілкуюся кожен день це не означає, що би я зараз сказала. Давайте так, що ви тоді, окей. Що ви тоді сьогодні говорили? Ми, ми е спілкуємося. Я розповідаю її кожного дня. Вона дивиться телеграм-канали, і ті українці, повір мені, е які знаходяться там, вони в курсі тих страшних подій, які тут відбуваються. От і вони всі в розпачі, ті люди, які не можуть висловитися, вони знаходяться там. В режимі терору, повір мені страшного терору, і е, та е, знаєш ситуація, коли я маю там виправдовуватись, начебто, я не буду цього робити, тому що я не маю права виправдовуватись перед українцями за свою доньку, перед згорьованими е, матерями, які втратили своїх дітей, і своїх чоловіків, і своїх близьких, свої будинки, свої міста. Я не маю на це права і я не буду це робити. Але та тотальна залежність, яка сьогодні от є там, і воно наразі от не зрушиться поки що, тому що крок вліво, крок вправо і все. Я спілкуюся з моєю найближчою подругою. Це дуже відома людина там. Це композиторка, от вона відмовилася від будь-яких робіт. Вона безробітна, тому що вона не підтримала політику своїх колег, які виходять з буквою з на кожному mm -hmm. кінофестивалі. На, на всіх програмах це люди, які не просто вони не хочуть бачити за великі гроші. Певна річ, вони не хочуть нічого чути. Вони, вони збожеволіли це зомбі, це не зомбі. Уявляєш собі ступінь цинізму, коли люди за гроші, знаючи, що тут море крові, підтримують той режим за такі шалені гроші? Я вас хотів власне, спитатися, а Михалко, ідіот? Слухай, я ще пригадую ті часи, коли ми дуже хотіли зніматися у Микити Сергійовича. Вони минулися. І зараз я думаю, господи, ким же ж треба бути, щоб. Така, начебто розумна людина, перетворилася казна в кого. Я не можу збагнути цього, щоб молоти таку маячню. Те, що ми чуємо зараз, це не вкладається в голові. Всі ті меседжі, які лунають з їхніх ротів, як то кажуть, так? Я, я не можу цього збагнути, і кожен українець також. Це ті люди, кумири ще Радянського Союзу, бувшого, тому ці страшні події, вони нас от, просто от, закрили одне від одного назавжди можливо. І найстрашніше, я навіть не знаю, що далі. У мене там онуки. Мені, мені дуже дуже боляче це все. Я тримаюся зараз, я не, не дам волю емоціям, але повір мені дуже боляче, коли мені прилітає. Скажімо, кожен день, ну зараз зараз може менше, якраз той час, коли почався хейт проти моєї доньки, якісь поради то, на кшталт того, що я маю зирктися своїх дітей. Я ніколи як мати, я взагалі навіть думки такої немає, і взагалі як можна таке порадити матері. Але ті страшні епітети, ті страшні слова, які прилітали на мою адресу. Повір мені, це, це жах, просто жах, як може українець. Жінка, там скажімо, жінці побажати такого. Я не буду озвучувати, але я просто хочу сказати, українці, одумайтесь, Ви не можна так просто. Це та ненависть, яка е, існує тут сьогодні. хіба нам не вистачає тієї крові, яку Ой, Просто я, я вам поясню, е, українці так е, виливаються, тому що вони 6 місяців. Так само, як Звісно. і ви, і я. Звісно. Всі живуть у війні. Я повністю. І, я, я нікому. Я і кожен, кожен власне а, втратив. По, по перше, дивись, я я не виправдовуюсь. Мені дуже прикрото, що так сталося, але повір, це, це вже північна Корея, ну фактично, Росія. це, це, це трій уже Північної Кореї. Отже, це е, якщо ти говориш слово, якщо е, малі діти просто малі діти, якщо би ну, це безвихідь, якій можна опинитися просто в прірві, а тому е, вони відповідальні за дітей. І сьогодні виїхати також немає можливості якось змінити ситуацію дуже складно, як і тисячам українців. І знаєш, коли мені пишуть, коли мені пишуть сьогодні ті матері, діти, яких там зараз... І вони пишуть хоча б якісь слова підтримки, мені хоча б на краплинку легше. Але повір мені, як матері дуже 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 важко це все читати і усвідомлювати. А останнє питання: якою буде наша перемога? Значить, друзі мої, я спілкуюся з мольфарами. Яка... А, я, а я з екстрасенсами, Оль, привіт. Ти знаєш слава, я коли дивилася, що до вас Макс приходить постійно. Я слідкую, да, думаю, ого, ну Макс сьогодні такого не говорив. Але щось співпадало. Так, от, обов'язково буде звільнено Херсон частину Запорізької області. Обов'язково буде звільнено Донбас, а потім і Крим буде наш, і це буде вільна. Незалежна суверенна і могутня Україна.